Нові оновлення в Інстаграм продовжують дивувати. Звичайні хештеги в Рілз більше не працюють, тому що є нова, більш крута функція. Вона дозволить вам збільшити охоплення в Рілз та показати його більшій аудиторії. Тому, якщо вам важливе охоплення, біжіть використовувати нову функцію Інсти відразу після цього відео. Якщо ви не підписані на канал, тисніть кнопку підписатися, ставте лайк та дзвіночок. На моєму каналі багато корисного та цікавого, якщо ви маєте аккаунт в Інстаграм. При правильному використанні це допоможе отримати вам більше охоплення в Рілз та перевагу перед тими, хто про цю функцію ще не знає. В Рілз тепер можна додавати окремі групи категорій хештегів, які вам пропонує Інстаграм. Спойлер, все так, як в TikTok, ну ви зрозуміли. До того ж, Інста завжди дарує охоплення за використання нових фішок. Тому, якщо ви бачите у себе цю функцію, використовуйте її вже зараз. Якщо ні, спробуйте оновити додаток. Де можна додати нові хештеги? Дуже просто. Перед тим, як запостити Reels, там, де ви обираєте локації відміт. Саме тут ми бачимо нову функцію Add Topics. Це хештеги, але треба вибрати із запропонованих категорій. Функція настільки нова, що у неї навіть українського перекладу ще немає. Ми бачимо тут різні категорії: мода, краса, транспорт, тварини, їжа, спорт, технології і таке інше. Як правильно використовувати ці топіки, щоб отримати охоплення? Ваше завдання – навчити алгоритм правильно рекомендувати ваш контент. Для початку вам потрібно обирати групи, які відповідають вашому контенту, а потім подумати, якими темами цікавиться людина, якій сподобається цей профіль в цілому. Наприклад, якщо ви робите огляди ресторанів та їжі, обирайте групу їжа та напої. Далі обирайте ресторани та яку саме тему ви висвітлюєте в цьому ріл. Алкогольні напої, кава або все відразу, якщо ви постійно розповідаєте про інші теми в своєму профілі. Ввечері це може бути алкогольний коктейль, зранку кава з печивом, а все разом контент для любителів поїсти в місті. Чому б ні? Можна обрати не більше трьох тем, але у кожного Reels теми можуть бути свої. Рекомендую вказувати дві теми, які відносяться саме до цієї Reels. І тут найкраще кожен раз використовувати різні теми, щоб збільшити охоплення. І одну тему використовувати в Reels, яка найкраще характеризує аккаунт в цілому. Виберіть одну або кілька ключових тем вашого аккаунта і використовуйте їх в кожній вашій Reels. Таким чином, з часом ви навчите алгоритм, що ваш аккаунт взагалі-то про ресторани, але ви розповідаєте і про каву, і про солодощі, і про веганські місця, і про вуличну їжу. Ми поки не знаємо, наскільки активно Інстаграм буде використовувати цю фішку. Вони й самі поки що це не розуміють, але я точно знаю, що якщо Інстаграм щось нове зробив, цим треба користуватися. Швидко застосовувати нові можливості – це найпростіший спосіб збільшити своє охоплення. Тому я уважно стежу за всіма новинками. Якщо у вас немає на це часу, підписуйтесь на мій канал, я вам все розповім. А вам достатньо дивитися і лайкати. До зустрічі!